Слава Богу, дорогі брати і сестри і дорогі слухачі! Буду ділитися Словом Божим на таку тему: Влада Божа у світлі Слова Божого. Ми переглянемо у Новому Заповіті про Божу владу. Яку владу має Ісус Христос, яку владу має церква, яку владу мають служителі? Взагалі, що відкриває нам Слово Боже на тему владу? Саме слово «влада» – це є право і можливість чимось розпоряджатися, керувати, використовувати певною силою від імені авторитетної особи, яка має все владя. Для того, щоб церква мала якусь владу, вона має від авторитетної особи Ісуса Христа отримувати певні права і певну владу, щоб щось робити для слави Божої. За допомогою влади можна проявити силу, мудрість, авторитет, вплив на оточуючих людей. Перше, ми переглянемо це влада Ісуса Христа. Ми добре знаємо, що Ісус Христос, Він є Господь, який господствує над всіма. Він є цар над царями і пан над панами. Він є владика над всіма владиками. Ісус, Він має все владя, все безмежна, повна влада над всяким творінням, над всякою силою, над всякою істотою. Тільки Він має вічне право володарювати, керувати, управляти, бо в нього є неземна і вічна Божа премудрість. Це свідчить навколишнє творіння, яке ми бачимо своїми очима, яке Він створив. Це свідчить Його Слово Боже. Ніхто не зможе йому заперечити чи противитися, бо тому що Ісус, коли був на землі, Він твердо сказав. Євангелія Матвія, 28 розділ, 18 вірш. А Ісус підійшов до них і сказав: «Дана мені всяка влада, всяка, на небі і на землі». Тому Ісус, звичайно, що Він має владу на небі. Він створив невидимий і духовний світ. Він має владу над архангелом, над ангелами, над херувимами, над серафимами, над воїнством небесним, які завжди його славлять. Вони повністю виконують всі Божі накази. І вони його величають як вічного всевладного Бога, як написано в книзі Об'явлення, 5 розділ з 11 по 14 вірша. І тому всі мільйони ангелів, вони йому підвладні, повністю виконують його волю. Господь зі своєю владою створив весь тваринний, рослинний, фізичний, людський, природний світ. А яким чином? Господь створив Тільки всевладним Словом Божим. Це Його Слово, яке виходить з уст Божих. Це проявляє чи виражає Божу всевладність. Цим словом ми добре знаємо, Він спасає і судить. Цим словом Він дає благословення і прокляття. Цим словом зціляє і милує, або справедливо карає. Апостол Петро каже в другому посланні, що весь світ утримується і зберігається Божим Словом. Апостол Павло каже в посланні до євреїв, що це слово є живе і діяння, двосічний меч. Ми читаємо в книзі Об'явлення, що з уст Ісуса Христа виходить двосічний меч, це Слово Боже. І так само ми бачимо всі державні влади, всі країни і помешкання людей, над якими є державні влади. Хто це встановив? Тільки Господь. Він ставить і скидає з престолу царів, президентів, імператорів, все повністю в його руках. Ми читаємо у Старому Заповіті, книга пророка Даниїла, другий розділ, 20 і 21 вірші. Даниїл заговорив та й сказав: нехай буде благословене Боже ім'я від віку і аж до віку, бо його мудрість та сила, і він зміняє часи та пори року, скидає царів і настановляє царів, дає мудрість мудрим і пізнання розумним. Ми також читаємо послання до римлян, апостола Павла, послання до римлян, 13 розділ, перший і другий вірші. Нехай кожна душа кориться вищій владі, адже нема влади, яка не від Бога, влади, які існують, встановлені Богом. Тому той, хто противиться владі, противиться постанові Божій, а ті, що противляться, самі накликають на себе осуд. Якщо ми говоримо про демонічний світ, де диявол і всі демони, вони не зможуть Богові противитись, не можуть бути сильнішим за живого Бога, не можуть його перемагати, бо нема жодного творіння, яке могло би перевищити всевладного і всемогутнього Бога. Адже сам Бог вигнав зі свого царства падшого Херувима і падших ангелів. Це було моментально і дуже швидко, з такою владою, з такою силою, що вони не змогли просто встояти. Тільки Бог може зберегти і захистити свою церкву від сатанінських хитрощів. Ми читаємо Євангелія Луки, 10 розділ, 18 віршик. А він, Ісус, сказав їм: я бачив сатану, що падав з неба, як блискавка. Уявляєте собі, сатана падає так різко, як блискавка. Ісус дає це зрозуміти учням і нам, яку він має владу.
Господь зі своєю владою в час його приходу, коли буде кінець світу, Він буде судити весь світ. Вірних християн забере до себе в Царство Боже, а невірних безбожників Він засудить на вічну загибель. І коли Ісус прийде за своєю церквою, то в всьому світі Він скасує всяку владу, начальство, уряди по цілому світі. Він зруйнує тимчасовий світ, зруйнує тимчасове царство і зі своєю владою встановить вічне і непохитне Царство Боже, де ми його побачимо в повноті славі, і ми його побачимо в повноті краси, його лице, його образ. Це просто вдуматись, який Бог є премудрий і всевладний, все під його контролем, все його під контролем, і нічого не проскочить. Як написано в першому посланні апостола Павла до Коринтян, 15 розділ, з 23 по 24 вірша. І кожен у своєму порядку, в час його приходу, первісто Христос, який воскрес з мертвих, а потім Христові ми в час його приходу воскреснемо. А потім кінець, коли Він передасть царство Богу і Отцю, коли скасує всяке начальство і всяку владу і силу. Нехай Господь нам всьому допоможе, що ми надіялися на такого живого Бога, який має прекрасну владу і завжди буде нам допомагати. Друге, влада Божих дітей. Що це означає? Це означає, що Бог дав нам повне право, Він дав нам дозвіл через віру Ісуса Христа називати себе Божими дітьми. Не кожен має таке право. Євангелія Івана, перший розділ, з 12 по 13 вірша написано: «А тим, хто прийняв Його, Ісуса, віруючим в ім'я Його, дав владу бути дітьми Божими, які народилися не від крові, ні від хотіння плоті, ні від хотіння мужа, але народилися від Бога». І тому кожна людина, яка не посоромилась прийняти Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, то Ісус для нас став рідним небесним батьком. Кожна людина, яка увірувала в Христа, що Він є Господь і Бог в нашому житті, то Він таку віруючу людину усиновив і прийняв до своєї церкви, до своєї сім'ї і дав нам владу або право називати себе членом Христової церкви, називати себе Божою дитиною, а Ісуса назвати себе Небесним Батьком. І тому не кожна людина є Божою дитиною, і не кожна людина, яка вважає себе Божою дитиною, а вона не являється нею.
У світі є мільярди невіруючих людей, багато атеїстів, багато грішників, багато номінальних християн, які називають себе Божими дітьми, а ними насправді не є, бо живуть іншим світським і гріховним життям. І вони називають себе Божими дітьми, але владу і право від Ісуса Христа не отримали. Як важливо, що ми мали достовірне право від Ісуса Христа називати Божою дитиною, які народилися від Слова Божого і від Святого Духа. І тому, хто може назвати себе Божою дитиною? Тільки та людина, яка щиро увірувала в Євангелію і покаялася, зненавиділа гріховне життя, відреклась від свого егоїстичного характеру, прийняла водне і духовне хрещення і отримала народження згори від Божого Слова і від Святого Духа. Це людина являється Божою дитиною, в якої поселився Христовий Дух. Божа дитина, вона являється власністю Божою, дорого відкуплена кров'ю Христа і належить тільки Богові. В неї є один і єдиний духовний батько – це Ісус Христос. Божа дитина – це нове творіння, яка живе святим і Христовим життям. І вона має спрагу за Божим Словом, потребує Божої опіки, дбайливості, опіки, підтримки. Вона завжди хоче з Богом спілкуватись, виливати свою душу, довіряти своє життя. Це є признаки, що така людина має владу і право заявляти, що я являюся Божою дитиною. Слава Богу! Кожен з нас, який народжений від Бога, ми маємо сповнення і водимість Святого Духа. І ми є церквою Ісуса Христа. Хай Бог нам в цьому допоможе. Ми читаємо послання до євреїв, другий розділ з 10 вірша. Усе в світі існує від Бога і через Бога. І славою своєю Він прагне поділитися з дітьми своїми. Йому було необхідно обрати того Ісуса Христа, який веде нас до спасіння, та через страждання Христові Господь зробив його досконалим рятівником. Цей обранець став людям святість, і всі, хто здобув святість, одержали її від Божого обранця та стали однією родиною. Через те і не соромиться Ісус називати їх своїми братами і сестрами. Він каже: Господи, я розповім про Тебе своїм братам і сестрам, і вознесу хвалу Тобі перед Твоїм народом. І ще Він каже: вірою своєю звернуся до Бога. І ще таке: ось я, і зі мною діти, яких Бог доручив мені. Третє. Це Божа влада до служителів.
Коли Божі служителі і пастори отримують владу від Бога, ця влада, вона призначена творити чудеса, виганяти демонів, зціляти немічних, воскрешати мертвих, відображати надприродну дію Святого Духа. Господь Ісус, як Син людський, мав владу виганяти демонів, творити чудеса, зціляти всяку неміч. І кожен раз, коли Він використовував всю Божу владу, то завжди всьому прославлявся Отець. Люди славили живого Бога, що Він дає таку сильну владу, яка дає свободу і легкість. Коли Ісус зцілив розслабленого або паралізовану людину, то люди, очевидці, сказали такі слова. Євангеліє Матвія, 9 розділ, 8 вірш. Народ же, бачивши це, дивувався і прославляв Бога за те, що дав владу таку людям. У новому заповіті ми переглядаємо і бачимо, що Ісус, Він вибрав 12 учнів, які стали апостолами. І Він дав владу. Ми читаємо Матвія, 10 розділ, перший вірш. І прикликавши 12 учнів своїх, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб виганяли їх і зціляли всяку недугу і всяку неміч. Оця влада для творення чудеса і для зцілення всякої немощі, вона призначена, щоб задовольняти потреби членів церкви. То Бог через владу служителів являє силу до своїх дітей, щоб допомагати їм розв'язати важкі фізичні і духовні питання. І так само ця влада призначена, щоб ім'я Боже було прославлене. І щоб люди з цього світу, які бачать надзвичайну надприродну дію Святого Духа в церкві, могли бачити, що ми проповідуємо живого Бога, який стверджує чудесами і ознаками, і щоб люди, не віруючи, каялись і навертались до Бога. Це дає укріплення віри, це дає духовний ріст. І повірте, улюблені мої, така влада Божа, вона дуже потрібна. І зараз її побачити дуже важко. Вона потрібна для кожної церкви. Вона потрібна для пасторів і служителів. Нам потрібно молитись, щоб Бог надіяв владу для своєї слави і для церкви. Без влади Божої неможливо бачити чудеса, зцілення, надприродну дію. Якщо пастирі служителі не мають влади від Бога, то ми не зможемо переживати надприродну дію Святого Духа. І тому ми маємо за це молитися і постити. За це потрібно ревнувати, щоб отримати владу Божу. Треба жити святим життям і виконувати Слово Боже.
Я знаю і переконаний через дослідження Божого Слова, що Божий служитель, який має Божу владу, то його мова буде відрізнятися, його проповіді будуть глибокими. Через нього Бог буде супроводжувати чудеса, і будуть результати, люди будуть каятись, і буде духовне збудування. Коли ми читаємо книгу Дій святих апостолів, всі 12 апостолів і апостол Павло мали владу Божу. Вони виганяли демонів, проповідували Євангелію. Через їхнє рукопокладання Бог хрестив Духом Святим, наділяв дарами духовними, настановляв істинних пасторів, служителів. Вони не приписували силу Божу собі, не шукали приводу себе похвалити, але завжди були смиренними. Серед них був прославлений Христос. Ми читаємо Євангеліє Луки, 10 розділ з 18 вірша по 20. І 70 учнів повернули з радістю, кажучи: Господи, навіть демони підкорюються нам ім'я Твоє. А він сказав їм: Я бачив сатану, що падав з неба, як блискавка. Ось даю вам владу наступати на зміїв та скорпіонів і на всю силу ворожу, і нічого не пошкодить вам. Однак не радійте тому, що духи підкоряються вам, а радійте тому, що імена ваші записані на небесах. На сьогоднішній день є дві крайності по відношенню до Божої влади. Деякі люди неправильно тлумачать і говорять. Перша крайність – це те, що деякі проповідники кажуть, що ми завжди чуємо, бачимо і знаємо чудеса. І Бог завжди діє. І розказує інші свідчення. Але якщо в нас в церкві і в нашому конкретному зібранні ми не можемо побачити і почути свідчення про Божі чудеса і про його зцілення, і ми можемо сам себе оправдовувати і не ревнувати, що Бог конкретно діяв на зібрання. Достатньо чудеса, це руки лікарів, це європейські і американські гроші, гарні операції, де замість сили Святого Духа є сила фінансів, і традиційний заклик до оливного помазання, де кладуться пусті руки і нема результату. На превеликий жаль, бо тому що ми не хочемо визнати, що в церкві немає влади Божої. Це є крайність, коли церква не ревнує до духовних дарів, і ми не прикладаємо зусиль, щоб постити. Так написано в першому посланні до Коринтян: прагніть духовних дарів для збудування церкви. І ми забуваємо про це. Друга крайність – це те, що деякі християни ставлять на перше місце це чудеса, знамення, інші мови, голосні молитви, кричущі проповіді, на зібранні мають бути видіння, пророцтва. Якщо цього немає на зібрання, то така громада людей є тілесна.
В деякій мірі мають бути, звичайно, пророцтва, видіння, чудеса, інші мови. Але якщо ми будемо ставити на перше місце владу Божу, дари і чудеса, це неправильно. Бо тому що нам дана влада Божа лише для того, щоб відобразити Бога, лише для збудування церкви і лише для покаяння грішників. Ми не можемо приписувати духовні дари і владу Божу на собі. І дуже часто відбувається, коли люди шукають одні чудеса, одні знамення, дзвонять до пророків, вони часто попадають до різноманітних духовних заблуджень, бо тому що не досліджують Боже Слово і не мають розсудливості і тверезого мислення. В цьому є два проблеми. Перша проблема, коли ми можемо покладати на штучні емоції, на крики, на голосні молитви, ходити за пророками, а Слово Боже не досліджувати. Це є велике заблудження. Друга проблема – це коли ми покладаємо надію на гроші, на лікарів, на європейські операції, на пахучу олію і не ревнуємо за владу Божу. Це також є заблудження. І між двома крайностями чи цими проблемами ми маємо стояти на правильному центральному позиції. Якщо ми акцентуємо увагу на спасіння душі людей і ставимо на перше місце це тісні відносини з Богом, ставимо перші цілі перебувати в слові і в молитві, то відповідно Бог буде діяти наступним чином, надіяти владу і духовні дари, творити чудеса і спасати грішників. Не може бути такого, щоб церква міцно трималася за авторитет Божого Слова, і там немає чудеса, немає влади, немає дії Святого Духа. Бо тому що там, де любов Божа, там є дія Божа. А де є дія Святого Духа, там є Божа любов серед християн. Це є взаємопов'язане. Четверте. Останнє. Це є влада для церкви. Жити Христовим життям і проповідувати Євангеліє. Щоб проповідувати Євангеліє в силі Святого Духа і відображати розп'ятого Христа, для того треба мати владу. Ми читаємо в книзі Об'явлення, другий розділ, 26 і 27 віршик. А хто перемагає і виконує мою волю до кінця, тому дам я владу над язичниками. І буде пасти їх жезлом залізним, і як посуд глиняний вони покрушаться, так само, як я отримав владу від мого Отця.
Кожен християнин має право відображати характер Христа, має право проповідувати Слово Боже, має право будувати відносини з Богом. Ніхто з непокаяних язичників не має права проповідувати Євангелію, не має права творити чудеса, не можуть відображати Христа. І номінальні невідроджені християни це так само. Коли ми перемагаємо гріховні спокуси і старанно до кінця виконуємо волю Божу, жити святим непорочним життям згідно науки Христа, тоді навколишні язичники, які є у світі, вони бачать в нас святе і побожне життя, і всі невірні члени церкви, невідроджені нерозумні діви, які бачать і чують, як ми проповідуємо і свідкуємо про Христа в силі Святого Духа, то для одних буде на спасіння від гріха, а для других буде на осудження. Ми маємо владу проповідувати чисте Боже Слово і бути христоподібним. І всі язичники, і всі невідроджені номінальні християни, які можуть противитись, зневажати, то Господь буде заступатися за своїх дітей. Він засудить всіх непокаяних людей. І вони, як посуд глиняний, будуть покручені від осудження Божого Слова, яке буде бити, як залізний жезл. І вони бачили і чули християн, які мали вірне ходження перед Богом. І ми читаємо Євангелію, ми читаємо Новий Заповіт, як чотири євангелисти. І всі послання від апостолів – це є портрет і відображення тих апостолів, тих євангелистів, які писали Боже Слово, що вони таким життям жили з Богом. І коли ми слухаємо, читаємо і бачимо Євангелію, то Господь через своє Слово буде судити погибших грішників і непокаяних, невідроджених християн. Через істинне християнське життя апостолів і тепер вірних християн Бог буде судити грішників на всі покоління. І тому всі грішники і всі невідроджені християни, які не покаялися, але мали таку можливість, то вони, які підуть в пекло, будуть вічно пам'ятати, як Бог їх кликав, як Бог давав їм можливість покаятись, як Бог говорив через свою церкву, але вони цього не зробили. І ми беремо один з таких прикладів. У Старому Заповіті ми читаємо про праведного Ноя, який мав об'явлення від Бога про те, що всесвітній потоп і суд Божий відбудеться через потоп. Ной, згідно Божого наказу, майже біля 100 років проповідував Божу правду і будував ковчег спасіння.
Всі допотопні безбожники не вірили, насміхалися і відкидали Боже Слово. Але Ной твердо вірив в Бога і знав, що буде Божий суд. І дивіться, улюблені мої, ми читаємо послання до євреїв, 11 розділ, такі Божі слова. Сьомий вірш. Вірою Ной, будучи попередженим про те, чого ще не було видно, зі страхом Божим збудував ковчег для спасіння дому свого. Нею він осудив весь світ і став спадкоємцем праведності за вірою. І коли він збудував ковчег, прийшов час суда Божого. І через Слово Боже, через об'явлення, яке говорив Ной безбожникам, кликав до покаяння, всі безбожники, які не повірили, і Ной увійшов в ковчег, Бог зачинив двері ковчега, зачинив можливість спастися. І те Слово Боже їх розбило, цих безбожників, і вони були покрушені, як посудина. Залізне же Слово Боже їх розбило і засудило. І тому так само, коли ми віруємо і виконуємо Слово Боже, то Бог через наше служіння і проповіді Євангелії буде засуджувати всіх грішників, які не покаються, і буде спасати і оправдувати тих людей, які покаялися. Всі допотопні безбожники, які є в пеклі, вони добре пам'ятають праведне життя Ноя і Слово Боже, яке він звіщав, і те Слово судить їх вічно, безповоротно. Вони переживають осудження і муки. Таку владу мають тільки переможці, тільки вірні виконавці Слова Божого. Ми читаємо друге послання до Коринтян. Такі Божі слова. Другий розділ з 14 вірша. Але подяка Богові, який постійно дає нам перемогу в Христі і пахощі пізнання про себе розповсюджує через нас на всякому місці. Бо ми Христові пахощі, Богові в тих, що спасаються, і в тих, що гинуть. Для одних запах смертоносний на смерть, а для інших запах животворний на життя. І хто здатний до цього? Бо ми не пошкоджуємо Слова Божого, як багато хто, але проповідуємо щиро, як від Бога, перед Богом у Христі. І тому я хочу ще раз нагадати, є влада Ісуса Христа, є влада називати себе Божими дітьми, є влада, яку Бог наділяє для служителів і для пасторів, щоб супроводжувати чудеса і знамення. І є влада для церкви, щоб жити Христовим життям і проповідати Євангелію в силі Святого Духа. Нехай Господь нам всьому допоможе, що ми мали таку владу.
Рясних Божих благословень. Тримаймося Господа і тримаймося Слова Божого, а Він ніколи нас не покине і не залишить. Амінь.